Вулиця Біляєва, пральна машина Канді. Лопнула хрестовина. Ну, визвали, що потекла машинка, приїхав. Потекла, тому що протерло полубак передній, бо лопнула хрестовина. Бак у нас паяний. Це ми розпиляли, просверлили, проклеїли, почистили, помили від накипу, проклеїли передній полубак. Так, це у нас задній полубак, теж почистили, помили від грязючки. Так, замінили підшипнички на нові, сальничок, смазочка хороша. І барабанчик і хрестовинка. Це такий цей известковий нальот смесь цієї хрестовини, яка почала розлагатися, порошка. Короче, воно пов'їдало в барабан. Тут все отмилося, а це така штука, що воно, короче, не відмивається, але на скорость не влияє. Ось така хрестовинка у нас нержавійки. Самого такого топового качества. І зараз будемо це все збирати. І буде вона ще працювати довго та надійно.